Пані Марія – мати шістьох дітей. Двоє старших – біологічні сини, а четверо молодших – прийомні. Наймолодшій нині 9, найстаршому 20. Вік, коли саме час говорити про статеве життя.
Я більше з біблійної точки зору, я про Адама і Єву, тому що якби не було продовження роду, не було б і нас.
Як розповісти дитині усе правильно, не лише з моральної, а й з фізіологічної точки зору, навчають на курсах.
Лоскотлива для таких людей, більш старших, як я. Я би хотіла, щоб мене повчили про статеве виховання, поговорити з дітьми правильніше і сучасніше. Старша дівчинка вже старається влюблятися, зі мною ділиться про хлопчиків, там той подобається, той подобається. Ну, я їй говорю, що сама найкраща подружка, і то подружка – це подружка і мама.
Навчитися, аби навчити своїх дітей, приїхали прийомні батьки Старокостянтинівського, Білогірського та Полонського районів. Усього група невелика, та в такій комфортніше працювати. У колі кожен рівний і кожен може поділитися наболілим.
Ми вчимо батьків звертати увагу на особливості підліткового віку. Насамперед, кожен з нас це прожив, але своє ми вже забулися. А треба бачити дітей і розуміти, що їхня поведінка – це природньо. Дитина сама не розуміє, що з нею коїться. І цей вік треба прийняти і допомогти їй дитині з якомога меншими втратами його пережити.
Навчають не усіх, лише тих, у кого дитина більше як 2 роки. Курси проходять регулярно, наступні розпочнуться вже у вересні. Минулого року подібні тренінги пройшли 99 прийомних батьків. Цьогоріч кількість збільшили до 105. Кажуть, для прийомних батьків вони особливо важливі.
Прийомні діти, вони приходять уже з втратами, вони приходять з своїми особливостями, своїм досвідом, своїм вже якимось життєвим надбанням. І з ними працювати ще важче, в десятки разів важче, чим з біологічними дітьми.
Наталка Бахамен, Сергій Рибчинський, новини, телеканал «Ексклюзив».